Мама зранку встала на зарядку, а її малята бігають на п'ятках, на п'ятках п'ятках бігають, кумедні мавпенята, на п'ятках п'ятках бігають, маленькі мавпенята. А татусь ведмедик лапки піднімає, як набратись сили. Як швидкими стати добре вони знають. Стрип, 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 стрипають веселі зайченята, стриб, стрип, стрип, стрипають разом тренують лапи. На зайці хитрунка лиска поглядає, бо для лисеня.